Вітаю! Це відео для тих, хто зараз знаходиться на початковій стадії ремонту. Ми поговоримо в цьому відео про кабель. Кожен з вас має розуміти, що надійна проводка – це безпека вашої родини. 70% пожеж відбувається з вини неякісної проводки. В цьому відео я покажу, як правильно вибрати кабель. Щоб полегшити ваш вибір, експерименти я проведу на кабелях від відомих виробників, які рекомендують практикуючі електрики. Це Одескабель, ЗЗКМ, Інтеркабель та Галкат. Кожен електрик скаже, що цей кабель буде надійно працювати. Якщо ні, то міняйте електрика, бо він нічого не розуміє або просто хоче на вас нагорітися. І також я покажу вам кабель із заниженим перетином. Щодо вибору автоматики, електрики радять або Eaton, або Hager. Важливо при виборі перевіряти, щоб країна-виробник знаходилась в Європі. І так, приступимо до вимірювання. Я беру оцей електронний мікрометр, та перший зразок в нас буде Одескабель. Показник 1,372 мм. Наступним зразком у нас буде ЗЗКМ 1,369. Далі у нас іде інтеркабель 1,369 мм. І передостанній кабель – це Галкат. І так, 1,376 мм діаметр цієї вили. Ще я вам хочу показати вимір фальсифікату. Робимо три щелчка. Його показник 1,253, що вже ми бачимо, в цьому кабелю перетин занижено. Дані експерименту розраховуємо по формулі перетину PR квадрат та вносимо в таблицю. Для кабеля 3 на 1,5 січення має бути 1,5 мм квадратних. Це січення. Ми міряли діаметр. За результатами цього експерименту ми виявили, що перетин кабелю Галкат найкращий. У другому експерименті ми перевіримо якість ізоляції кожного з кабелів. Для цього нам потрібен мегаометр. Він покаже міжфазний опір кожного з проводів. Приступаємо до першого, це Одескабель. Нормою є 500 мегаом. Все, він показує більше, ніж 500 мегаом. Добротний кабель. Наступний кабель ЗЗКМ. Опір показує більше, ніж 500 мегаом. Це теж в нормі. Інтеркабель.
Також показує більше, ніж 500 мегаом. І останній Галкат. Також показує більше, ніж 500 мегаом. Всі виробники мають гарну ізоляцію. За коротке замикання можна не перейматися. Дані цього експерименту показали, що виробники цих кабелів є достойними. Для експерименту я кабель замовляв в інтернеті. Найдешевшим з них був Галкат. На цьому все. Вибирайте якісну продукцію та можете спати спокійно та жити безпечно.